Всім привіт! Сьогоднішній день у мене все так же продовжується із виконання домашніх справ. Вже день іде, все нормально. За час моєї відсутності назбиралося так багато таких мілких справ по дому, які треба просто негайно виконати. Але мені здається, все відразу не можна цього зробити. Я не знаю взагалі, як люди встигають робити все. Для того, щоб не панікувати і потихеньку-потихеньку виконувати роботу, у мене є така невелика система. Спочатку це йде ранкові рутини, тематика дня, тобто якась основна справа, яку обов'язково треба, додаткові якісь діла, не дуже важливі, які можна перенести в випадку, або коли я вже втомилася, немає бажання цим займатися, або якісь виникають форс-мажори, і ти просто все відкладаєш. Для мене ця система ідеально підходить, тому що я не знаходжусь в якомусь стресі і потихеньку виконую все, що можна по дому. Відразу скажу, я не мега-хазяйка, і у мене немає ідеального порядку, але порядок в домі наводити треба, слідкувати за домом, турбуватися про наших рідних, щось готувати і так далі. Тому, мені здається, така система найкраща. Наприклад, вчора, от як пройшов день по цій системі. Я прокинулася, привела будинок більш-менш в порядок, зробила легке розхламлення, повбирала всі горизонтальні поверхні, помила посуду, все в мене чистенько. Далі в мене основна тематика дня це була приготування їжі, тобто я майже цілий день готувала щось, там відволікалася, звісно, на якісь справи. І додатковими у мене були, наприклад, я хотіла ще там попрати трохи, але відклала, думаю, хай ще трошки полеже прання, пізніше це зроблю. І займалася справами, які не стосуються будинку.